Сьогодні я побудував легендарний пам'ятник Богдану Хмельницькому, який стоїть на Софіївській площі в Києві. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, ви поставите свій лайк, підпишитесь на канал та прокоментуєте цей ролик. Дякую всім, поїхали! Початок стандартний, рубаємо дерево, робимо перші інструменти і спускаємося в шахту. Сьогодні мені доведеться там провести доволі багато часу. Та й насправді заліза хотілося б побільше дістати, бо без залізних інструментів буде важко. В минулому відео, яке було про створення табору УПА, я це дуже сильно відчув. Звісно ж, під час збору ресурсів не треба забувати про такі важливі речі, як андезіт, і якщо знаходив жилу, я видобував її всю. До речі, вони виявилися доволі великими. Я просто ніколи раніше цілеспрямовано не видобував такі жили, тому для мене це було сюрпризом. Зробив собі залізні інструменти та, здається, дістав достатньо матеріалу, принаймні, щоб почати. Тому вирішив вилазити на поверхню. ХП в мене тоді, до речі, було вже дуже мало, а їжі не було, тому це було правильне рішення, бо я не хотів помирати, й треба було попіклуватися трохи про їжу, тому я цим і зайнявся. Приготував на цьому дереві собі трохи їжі і після чого пішов далі видобувати собі ще більше, бо цього було точно недостатньо. Поки ходив видобуваючи їжу, знайшов невеличке поселення, яке теж залутав, забрав собі точильні каміння. Як я, як виявилося, потім вони мені не знадобляться, але все одно нехай будуть. Зібрав також ще трохи луту і найважливіше, знайшов собі картоплю, якою зможу себе прогодувати. З минулого відео я вже засвоїв урок на рахунок місцевості, тому на цей раз я вирішив все ж таки пошукати правильне місце, на якому буде хоч трошки легше будувати. Таке місце я знайшов, і навіть там було не трохи легше будувати, там було просто ідеально будувати. Звісно ж, почав будувати дім. Це перше, що потрібно зробити. Хоча я б міг би й обійтися без нього, і швидше побудувати пам'ятник, але все одно хотілося якось повиживати. Тим паче я не знав, скільки це все в мене займе, і якесь укриття хотілося мати. Під час будівництва довелося також ще декілька разів йти й вирубати дерева. Врешті-решт вийшов непоганий мікс з деяких видів дерев. Після чого зробив ферму картоплі, почекав, поки вона виросте, й велику кількість картоплі вже закинув до печі. До цього це не мало сенсу, бо в мене ще було дуже багато м'яса. Гадаю, я закрив всі базові потреби і можна переходити к будівництву. Я вибрав територію прямо за моїм домом, бо було доволі там зручно все облаштувати. Переніс туди необхідні ресурси і почав будівництво. Щоб полегшити собі завдання і все це, щоб не виглядало як суцільна маса, а трохи цікавіше, я вирішив поділити всю цю статую на три частини. Це сама платформа, це кінь і це сам Богдан Хмельницький. Спочатку я вирішив зробити все це з трьох різних видів каміння, а після задекорувати. І мені здається, це було правильне рішення. Почав, звісно, з платформи, вона вийшла доволі непогана, мені подобається. Я намагався зробити якомога ближче до оригіналу. Проблеми почалися, коли я будував коня.
Бо саме тіло було не так вже й важко зробити насправді, хоча я трохи прогадав з блоками, й треба було робити й платформу більшу, й коня на один блок ширший, але загалом вийшло непогано. Проблема була найбільша з головою. Я чесно не розумів, як мені збудувати цю голову коня, тим паче вона мала бути в повороті. Якби вона була пряма, то це було б, ну, трохи легше. А так я взагалі розгубився, серйозно. В мене вийшло щось таке, але я чесно не знаю, чи міг би я зробити краще чи ні. В будь-якому разі провозився я з цією головою дуже довго і вирішив залишити так. Третім був сам Богдан Хмельницький. Тут були найбільші проблеми з повернутою головою в бік та булавою, але мені здається, я й ці питання вирішив. Булава вийшла, ну, трохи не така, як на фото, але от голова вийшла дуже-дуже непогано. Мені подобається. Тут і пір'ячко на голові, яке було в оригіналі, й вуса навіть вийшло зробити. Мені здається, лице вийшло от прямо найкраще з усіх, що тільки можна було зробити. Після чого почався процес декорування всього-сього різними блоками. Все це зайняло багато годин, днів та часу, але результат мені подобається. Статуя вийшла дуже красива, її можна спокійно ставити в Києві, якщо хтось буде його будувати. Я дуже радий, що коли я дивлюсь на цю статую, я бачу саме цю статую Богдана Хмельницького, яка стоїть на Софіївській площі, а не якусь ще там статую. Ну і звісно, я сподіваюся, що вам вона теж сподобається, бо я втратив на це дуже багато часу. І, до речі, вибачте, що ролики виходять не так часто, як могли б, але, самі розумієте, є свої проблеми. Дякую всім, хто подивився це відео. Якщо вам дійсно сподобалося, то, будь ласка, залишите коментар та підтримайте мене лайком та підпискою. Я буду вам всім дуже вдячний. А також напишіть в коментарях, що можна ще збудувати. Ну а з вами був я, Аренатол. До нових зустрічей!